Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі скоріш сідайте зручно. Тихо-тихо, не шуміть. Гра заняття до нас спішить. Сьогодні до нас завітав гість, веселий зайчик. Він запрошує нас з вами до гри.
Добрий день, малята! Допоможіть мені скласти писанки у кошики. Писанки у мене великі і маленькі, і кошик у мене великий і маленький. Ця писанка якої величини? Так, вона велика. Покладемо її до великого кошика. Молодці, малята. Дивимось уважно. А ось ця писанка яка? Велика чи маленька? Так, вона маленька, тож покладемо її до маленького кошика. Подивіться уважно. А ця писанка в нас якої величини? Так, велика, тож покладемо її до великого кошика. Молодці! Підкажіть мені, а ця велика чи маленька? Так, розумнички, вона маленька. І до якого ж кошику ми її покладемо? Правильно, до маленького. Ви, малята, були дуже уважні. Я вам вдячна за те, що допомогли мені скласти писанки за величиною. А зараз я пропоную ще пограти, знайти однакові писанки. Писанку, яку ми будемо шукати, я обвів кружечком. Будьте уважні. Ось таку писанку ми з вами будемо шукати. Де вона? Дивіться уважно. Так, ось вона внизу. Обведемо її кружечком. Ці писанки однакові. Тепер будемо шукати іншу писанку, яку я обвів кружечком. Ось вона. Подивіться, де на малюнку така ж сама писанка. Будьте уважні. Молодці, малята, ось вона. Вони однакові. Обведемо її теж кружечком. Тепер будемо шукати ось таку писанку. Де схожа на неї? Будьте уважними. Вірно, молодці, ось ця. Обведемо її теж кружечком.
Малята, зайчик дуже радий. Ви були уважними. Ви молодці, виконали всі завдання. Але нам вже час прощатися із зайчиком. Наша гра добігла кінця. На все добре, до побачення. З наступаючим святом Великодня!